Вами Максим і Назар. І сьогодні ми знов знімаємо другу часть этих машин. Заходь.
Машинки.
Тепер, як завжди, по нашій історії я знов починаю бути перший і знову я вибираю свою машину.
Добре, вибирай. Що
О, кстати, тобі ще чуть-чуть і. Ой, ще не чуть-чуть. Вибачте. Я просто купив собі джипа і думав, що він 37 тисяч, він 47 тисяч. І побачив Назара, що 30. А, 1045. І, кстати, ребята, я просто так. А зрану знімаємо, може, ми будемо так робити. Бо ми дуже рано не знімаємо. Назар ще в піжамі, я до нього приїхав, і ми зразу сіли знімати відео.
Ми вчора не знімали відос по як то.
Бо вчора був, ми ще вчимося в школі, а вчора було свято в школі, останній дзвоник.
Угу. І коли я прийшов з останнього дзвоника, то ще й забрав телефон, бо йому треба було.
Та Назара не було телефона. Назар виграв 1-0. Назара 1, мене 0. Все понятно.
Так, а ну зараз хто виграє?
Та ти про.
Чай, тут в тебе взагалі там як то, якийсь джип.
Я ту гру видалив, бач, кажу, я з самого ранку не можу грати. І це що все.
Так, ну коротше.
О, ребята, Назар має їхати в Київ на 2 дня зустрічати свого брата Андріана. Скажи кому, коли ти їдеш і на скільки ти?
Ну десь, я не знаю, через скільки днів, я вже забув. Ну, на 2 дні, поки я ще там прилетю туди, поки відлечу з Києва, то вже мене 2 дня. Бо я там буду в поїзді.
І ми Будемо знімати ролики з Андріаном. Це його брат з США. Ребята, представляете, у нас на каналі буде игрок США. Все, Назар виграв.
Так?
Вбивайся.
Пум! Я влетів боком.
2-0, ти про. Все.
Все, тепер Максим їде.
І я, то, ребята, не кричіть на нас, не бійте нас. Конкурс не відбувся, роликів довго не було. Конкурс мав відбутися, якщо буде 10 лайків, а там тільки 4 лайки.
Всем привет! Знов з нами Даніель, познакомься.
Привіт.
О, бачите, о, приїхав, бляха, Пітер. Далі, Назар знову виграв. Ми дограємо третій раунд. А може, нині ми знімемо ще одне відео, але вже з Даніельчиком.
Так. Два відео за один день знімемо. Ребят. Так, я їду. Максим, Максим, скільки в тебе був рекорд?
880. Даніель прийшов.
Що я
Короче, можеш збивати, все, ти побив.
Чекай, мені швидкість треба набирати, щоб збитися. Той тачку, кстати, дуже скоро.
Назар виграв, як завжди, в нашому челенджі в другій частині. Ребята, і ще я хочу вам посоветовать одну прикольную игру. Я заходжу сюди, ходжу в Play Market і, може, Назар зі мною скачаємо і будемо грати ту саму гру. Так, заходимо, пишемо. Tower Conquest. Заходимо. Ребята, вот така игра. Без інтернету. Скачується на iOS і Android. Дуже крута, от зараз подивимось. Дуже люблю грати в эту игру. Тільки зробіть українську мову або російську мову. Додайте. Будь ласка, добавте руську або українську мову. Ще зробіть більший об'єм енергії. Ребята, ну тут прям класна гра. Вона в мене є на планшеті, на комп'ютері, на телефоні. Може, скачати тобі, Назар?
Давай ти в следующему ролику скачаєш то. Добре?
Давай зараз скачаємо. Може, ми будемо знімати нині ще один ролик якраз на цю гру з самого початку. Все. Всім бай-бай!
Всем бай-бай.
Всем бай-бай! Пока!